Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами подивимося конструкцію there is, there are в минулих часах і майбутніх. Дивіться, there was або there were, ось воно, це past simple для однини і для множини. Там було щось одненьке і там було багато. There is a train every hour, це present simple. Потяг ходить кожну годину, щогодини. Час зараз одинадцята п'ятнадцять. The time now is eleven fifteen. Там був потяг на одинадцяту годину. There was. Він же там був. Давайте з вами порівняємо there is і there are, бачите, для теперішнього часу, і there was, there were для, власне, минулого. Поїхали. There is nothing on T V tonight. Сьогодні ввечері нічого не показують по телевізору. І there was nothing on T V last night. Вчора ввечері по телевізору нічого не було. Ми зупиняємось у дуже великому готелі, всього п'ятсот п'ятдесят номерів. We are staying at a very big hotel. There are five hundred fifty rooms. І we stayed at a very big hotel. There were. Там було, ми зупинилися у дуже великому готелі, було п'ятсот п'ятдесят кімнат. Було. Чи все добре, чи є проблеми? І чи was everything okay yesterday, чи were there any problems? Минулий час. Я голодний, нема чого їсти. I'm hungry, but there isn't anything to eat. І я був голодний, коли я прийшов додому, але не було нічого, щоб поїсти. Біда. Present perfect, there has been і there have been. Це для однини there has been, а це для множини there have been. Look, подивіться, сталася аварія. Look, there's been an accident. There's been, це there has been. Апостроф S – це скорочення has. This road is very dangerous. There have been many accidents. Ця дорога дуже небезпечна, а тут багато нещасних випадків. І нам необхідно тепер порівняти із минулим. There was. Тут була аварія мину, а не минулої ночі. Точно, коли точно, коли це past simple. Коли ми не знаємо, коли, це present perfect, а не there has been an accident last night. Ми будемо з вами повторювати потім це все на курсі А один, який зараз іде. Повністю всі ці формочки, приходьте. There will be. Як ви думаєте, чи багато людей буде на вечірці у суботу? Буде майбутній час will be. Керівник компанії йде, тому скоро буде новий керівник. Майбутній час. І я їду завтра, я зроблю Спакую усе сьогодні, тому що завтра не буде часу. There won't be time tomorrow. Як ви бачите, won't be – це will not. Так, мої хороші, приходьте на наш курс А один, уже починається в жовтні А два, зараз ви можете в нього зайти без проблем. Подивіться, як в описі. До зустрічі, мої хороші, до завтра.